Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. В цьому відео почнемо робити клітку перепілкам. Налаштовуйся і гайда. Взяв тридцять три перепілочки добові. Тут їм вже двадцять днів. Є замовлення, клієнт разом з м'ясом кролика хоче періодично брати і тушки перепілок. Тому продовжую вивчення цього сегменту птахівництва з перспективою розширення. В брудері їм ще і не тісно, але вже є більш просторі апартаменти, тому сьогодні зробимо переселення. Але спочатку перенесемося на кілька днів до цього. Тоді, коли я почав робити клітку. Отже, візьмемо за основу ось цю кліточку. Колись тут проводили своє дозвілля не одне покоління кроликів. Але так як морально та технологічно клітка вже застаріла, вона стояла без діла. Спробую дати їй друге життя. З цієї ось частинки зробимо нарощування вгору. Розібрав і маю бувшу у використанні сітку і каркас. Зараз виріжу зайві перегородки, видалю болгарочкою іржу з поверхні каркасу. Зварив між собою ті дві частинки та добавив дещо. І ось вже вималювався трошечки вищий каркас майбутньої клітки. Обробив перетворювачем іржі, підфарбував, відступив від основи першого поверху на десять сантиметрів та прикрутив дерев'яні направляючі для піддонів. А це у мене залишилося від старої кухонної плити. Вона пішла в металобрухт, а ось ці бокові стінки я залишив, вони підуть мені на виготовлення піддонів.
Відрізав стінки під розмір глибини майбутньої клітки. Ці частинки обрізки я також десь ще колись використаю, поки їх убік. Піддони по ширині стали, ніби тут і були. Отже, вловлювачі випорожнень готові. З бувшої у використанні сітки будемо шукати те, що ще можна використати. Сітка зараз непристойно дорога. Також чекає і сіточка в доброму стані. Тяп-ляп і готово. Маємо ось такий паралелепіпед із сітки, що і буде першим поверхом помешкання перепілочок. Висота його шістнадцять сантиметрів. В ньому буде проживати молоднячок, що вийде з брудеру. Ці птахи перебуватимуть тут до тієї пори, поки не почнуть нести яйце. Поїльну систему зроблю пізніше, коли будуть встановлені всі поверхи пташиної хати. А поки використаю тимчасово ось такі резервуарчики. Їх легко встановити та кріпити. Дві штучки повинно вистачити. Коли з холодильника робив брудер, відео про це можна переглянути за посиланням ось тут у куточку зверху, то залишилися запчастинки різного роду, наприклад, ось такі пластикові полочки. Тому використаємо їх. Бортик в бежевій основі занадто низький, буде мало вміщатися корму, та перепілочки благополучно розсипатимуть корм, граючись з ним. Тому нарощу борт та збільшу об'єм кормушки. Ось таким чином. А щоб майбутня кормушка якось кріпилася на сітчасту боковину клітки, зробив простенькі завіси з стальної проволоки. Вони дадуть змогу швидко встановлювати та знімати бункерок з харчами. Тепер облаштуємо місце для майбутньої клітки в міні-пташнику. Раджу подивитись моє відео «Теплий куточок». Посилання на нього ось тут зверху. В пташнику ще залишилися три дорослі перепілочки, які несуть мені ранкову протеїнову добавочку. Тут ще маленькі курчатка, що через шість місяців нестимуть куряче яйце.
Також є кілька десятків птиці бройлер. Ну і, власне, перепілочки, які вже подумки переселяються на інше місце. Отже, маємо перший поверх перепелячої будівлі в роботі. Присутнє постійне водопостачання, облаштована їдальня, туалет і в ньому туалетний папір у вигляді щотижневого періодичного видання. Спробуємо такий варіант, можливо, газета, застелена поверх піддону, пришвидшить прибирання у пташок. Ох і редиска! Вже грається з кормом, розсипає. І головне, подасть поганий приклад іншим, тому удосконалимо кормушку. Обмежимо доступ до корму сіточкою. Все, гребтися та розкидати корм заборонено. На цьому перша серія про пташину оселю добігла кінця. Нагадую, що я приходжу в екстаз від ваших вподобайок та підписки. Ваші дії спонукають мене далі працювати та розвиватися в україномовному сегменті Ютубу. Не забувайте також про коментарі. Як завжди, миру, добра та достатку. Всіх пригорнув. Бувайте!